Ювілейна – одна із найбільших шахт у Європі, тому мій дебютний спуск буде глибоким. Підготовка серйозна. Спочатку медогляд, далі перевдягатись. Спробую. Це все на себе надягну. Зі свого можна залишити хіба що білизну. Решту – штани, куртку, каску, окуляри, чоботи і навіть онучі видають тут. Той, хто в армії служив, це має робити, вміти, правильно?
Ну, правильно.
Ну, майже. Зараз каску вдягнемо і вперед в шахту. У кожного, хто спускається у шахту, є свій персональний номер. Він написаний на рятувальному комплекті. Також обов'язково ліхтарик. Тяжкувато стало. Ми туди, вниз. Але спочатку проходимо довгим коридором до ліфта, який тут називають кліткою. Мені вже страшно. Ви ж казали, що це на ліфт схоже. Виходимо ми у довжелезному тунелі. Це і є шахта Ювілейна.
Это одна из самых крупных шахт в Европе. Глубина уже мы доходим до 1500 метров.
Схоже на метро, тільки замість потяга особливий локомотив, яким руду вивозять із шахти. І тут я її вперше і побачила. Оце руда. Як на неї шахтарі називають?
Називають Сенька.
У тунель, де руда практично сипеться зі стін. Піднімаємось далі. Сюди вже треба добиратися без ліфту, а просто східцями вгору. Скрізь руда, тунель вже дуже вузький і дихати ще тяжче. Ось в таких отворах руда збирається після вибухових робіт. Далі шахтар їх пробиває. А спеціальний механізм стягує докупи. Робота одна із найважчих у шахті. Скільки так зміна триває?
Ну, 7 часов.
Далі ми спускаємось тунелю, і тут уже видно, як руду засипають у вагони. Ух ти, пішла! Але і це ще не все. Перед тим, як підняти руду нагору, її досліджують на вміст заліза.
Ставлю на прибор, который показывает, сколько содержания железа в добытой руде.
На цій ділянці працюють тільки жінки. В Олександри стаж 20 років. Тяжело?
Тяжело, но работать надо.
У шахті ми пробули якихось пару годин, але навіть за цей час я вже встигла скучити за сонцем, небом та свіжим повітрям. Фух, ура! Коли над головою 1,5 кілометра землі і по 8 годин зі світла тільки ліхтарі, це титанічна і надзвичайно складна робота. Кривий Ріг став для мене особистим відкриттям. Я, чесно, не розраховувала практично ні на що, коли сюди їхала. Але виявилось, що техногенні об'єкти можуть бути красивими. Від індустріальних панорам може захоплювати подих, а промисловість може вражати не менше за витвори мистецтва. Це місто здається дуже впевненим у собі, бо знає свої сильні сторони і намагається розвивати їх, як, наприклад, із промисловим туризмом. Тому без усіляких сумнівів раджу, сюди варто приїхати.
Ну а тепер час для подарунку. Ми вже бачили, як його виготовляють, і тепер у вас є можливість стати його власником. Тільки з цього міста можна вести подібний подарунок. Посріблена, гарно упакована арматура дістанеться тому, хто правильно відповість на питання із мого путівника. Повірте мені, такого вам більше ніхто і ніде не подарує.